Які аналізи здати, щоб перевірити своє здоров'я? Запитала я у свого знайомого лікаря, і він розповів про 5 основних аналізів, по яких визначають стан організму. Я вирішила з вами поділитися, записуйте або зберігайте. Перше – це вітамін Д. Його рівень має бути високий, краще від 70, а 80 – ідеально. А якщо у вас всього 10, 20 чи 30, це призводить до слабкого імунітету, втоми, випадіння волосся та проблем з гормонами. Адже вітамін Д – це насправді гормон. Друге – це ферритин. Його норма від 50 до 150. Якщо ферритин нижче 50, чекайте на слабкість, ламкі нігті та волосся. А якщо він занадто високий, наприклад, 300, це ознака запального процесу в організмі. Третє – це загальний білок крові. Він має бути вище 75. Низькі показники 60, 70 свідчать про проблеми з травленням та погану засвоюваність білка. Наслідки – слабкі зв'язки, хребет, можливі проблеми з клітинами крові та гормонами. Четверте – інсулін. Це ключовий регуляторний гормон. Його оптимальне значення близько 5. Якщо інсулін підвищений 10-20, це може означати інсулінорезистентність, проблеми з вагою, запаленням і навіть появу папілом, адже інсулін також є гормоном росту, а за ним часто зростає і глюкоза. І п'яте – ТТГ – тиреотропний гормон. Він показує, як працює ваша щитоподібна залоза. Ідеал близько 2. Якщо ж ТТГ 3, 4 або вище, це ознака гіпофункції. Ви відчуваєте постійну втому, вага не піддається контролю, немає сил ні на що, бо залозі не вистачає потужності. Ось таку вибірку мені озвучили. Я не лікар, я просто ділюсь тим, що сама для себе з'ясувала.